Що ж, бінарні опціони. Що це таке і чому інфоцигани так люблять цю нішу? Насправді це до банальності проста схема, яка виглядає наступним чином. Умовний найуспішніший мільйонер Києва, у якого в інстаграмі двісті тисяч, в моменті розуміє, що він хоче ділитися добром і пропонує вам абсолютно безкоштовно заробити по його схемі. Ви слідуєте його інструкціям і реєструєте необхідні для цього ресурси. Там вам треба робити короткі ставки, які звучать як «що буде з доларом через тридцять-шістдесят секунд». І варіантів усього два: або виросте, або впаде. Ставлячи на це, наприклад, десять доларів, ви можете заробити вісімнадцять. Виходить, що десять твоїх та вісім в плюсі. Але якщо програєш, то у тебе забирають усі десять. Тобто нехитра математика говорить нам, що на дистанції такі схемки виведуть тебе в мінус, бо твій результат має бути п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків правильних відповідей. А це що? Правильно, майже неможливо.